Уночі знову росіяни вдарили по Харкову, постраждав приватний сектор Основ'янського району. Попередньо це була ракета «Гром-Е1».
Я проснулась от того, что летят, огонь летит, мелкие такие. Жалюзи закрыты, а летит огонь. Я соскочила, темно ж в доме. Выскочила на кухню, все в дыму, ничего не могу понять. Я даже взрыва не слышала, просто вот летит огонь и все. Выскакиваю на улицу, полный двор кирпичей, веток. Ну, а потом уже ж выскочили сюда, дома нет, соседская. И дым у них еще горело что-то там дальше, там у них кухня.
Есть, рука вижу.
Внаслідок влучання повністю зруйновано 4 приватні будинки, більше 26 пошкоджено станом на цю хвилину. Станом на 5 годину 20 хвилин ранку маємо підтверджених 4 загиблих. Це жінка літня, це 2 молодих особи попередньо чоловічої статі. Ще одна особа знаходиться під завалами, зараз рятувальники ДСНС дістають із-під завалів.
Нашли? Да, вот там. Все мертвые? К сожалению.
Складність рятувальної операції полягає в тому, що повністю зруйновані будинки і, враховуючи те, що під завалами можуть знаходитися люди, в ручному режимі приходиться розбирати всі ці завали. Також на місці працює комунальна техніка Харківської міської ради. Відкрито пункт незламності, де людям, які постраждали, надається вся необхідна допомога. Працюємо.
Це наші гарні сусіди. З цією сім'єю ми дуже-дуже довго спілкувалися, дружили. Гарна дуже була сім'я. Остався один тільки папа, да, в якого загинула мати і загинув син. І це дуже неочікувано, страшно, боляче. Ми були вдома, ми спали, було все тихо, було все спокійно. Не чули сповіщень по телефону, не було. Почули вибух, ну, якийсь глухий бах і пожежу, яка зайнялася, дуже була пожежа, сильна, дуже сильна була пожежа. Злякалися, плакали, дуже страшно. Викликала я, правда, служби.
Ми будемо уїжджати. Скоріше за все, що ми будемо уїжджати. Ну, дитина буде завжди на першому місці. Її спокій, її безпека.
Да, туда бросай, там трактор заберет.